Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Отже, всім привіт ще раз. Це життя відомих людей. Днями в одному з київських кінотеатрів в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю відбулася презентація серіалу «Лікарка за покликанням». Ну, мені, до речі, пощастило бути ведучим презентації цієї прем'єри. В основу сюжету лягли реальні історії лікарів Охматдиту, які буквально поселилися на роботі, аби рятувати життя людей. Ба більше, деякі сцени знімалися в стінах цієї легендарної дитячої лікарні. ЖВЛ особисто поспілкувалася з героїчними медиками, які ще й стали консультантами на знімальному майданчику. Давайте послухаємо.
Ми жили в лікарні протягом приблизно 2 місяців. Відкривали шляхи, наприклад, з Чернігова, і було багато постраждалих і дітей, і дорослих. Там від декількох днів, це був у нас новонароджений найменший пацієнт, і до 82 років, якщо я не помиляюся, був.
І взагалі, коли народилася ідея зняти цей серіал, то Охматдит надав максимальну консультативну допомогу з медичних питань і для того, щоб все це було відповідно натуралістично, якщо можна так сказати, і відповідало дійсності, як це відбувається дійсно в Україні.
Давайте поаплодуємо цим неймовірним людям, які з початку повномасштабного вторгнення роблять просто дива щоденно, цілодобово. Дякуємо вам. Власне, головними акторами серіалу стали подружжя Вікторія Литвиненко та Сергій Стрельніков. Вони насправді не вперше працюють в одному проєкті, але вперше грають саме пару. Особисто, власне, розпитали у Вікторії про цей досвід. Давайте послухаємо.
Насправді нам з чоловіком дуже легко працювати разом, тому що ми з одного тіста зроблені, так би мовити. І все це насправді в цьому відношенні нам дуже і дуже пощастило. Але за проект я зрозуміла, що все ж таки, коли приїжджаєш на майданчик, треба забувати, що це твій чоловік, а відноситись до нього як просто до актора. Но після цього проекту ми вже про це домовилися, що додому ми проекти не приносимо.
Ну і вже цієї осені не пропустіть прем'єру серіалу «Лікарка за покликанням» на 1+1 Україна. І я думаю, ви всі розумієте, що після трагічних подій 8 липня цей серіал набув ще більшої актуальності, набув нових сенсів. І, до речі, ось ті лікарі, яких ми зараз показували вам в кадрі, вони були в лікарні на момент вибуху і, власне, робили те, що робили і завжди. Відчайдушно рятували дітей, та й не тільки дітей.
Але на цьому не все про Охматдит. Від адекватної реакції про героїзм лікарів перейдемо до неадекватної. Після обстрілу, який відбувся 8 липня, путіністка Сніжана Єгорова назвала актором легендарного хірурга Олега Голубенка, який, попри власне поранення, продовжував допомагати, розбирав завали лікарні. Крім того, в своїй промові Єгорова зачепила і дружину ведучого Анатолія Анатоліча Юлу. Юла після обстрілу Охматдиту виклала відео, в якому розкритикувала тих, хто схиляє Україну до миру будь-якою ціною. Так от Єгорова висміяла це відео. Давайте послухаємо.
І тепер Юля, вона теж стала разом зі своїм Анатолієм Анатолійовичем, вона стала ротом, значить, цього процесу. Вона сидить у машині і розказує усім, що оце ви ракушки кончені, як ви можете все говорити нам про мир, мир, який може бути мир. Подивіться, що вони зробили з нашим Ахмеддятом, з нашими дітьми.
Ну, як ви розумієте, реакція Анатолія Анатолійовича не забарилася. Давайте послухаємо.
Сніжанчика, по-перше, ну реально, завалі. Не треба взагалі торкатись навіть своїм язиком цим неприємним, навіть імені мого або моєї родини. Це неприємно, це перше. По-друге, я розумію, що цим язиком ти хотіла б торкатися твого фюрера Володимира Путіна. І ти, можливо, мріяв навіть про долю таку, як у Єви Браун, щоб ви в один день потім щось з'їли миш'яку в бункері десь в Кремлі. Я тобі бажаю, щоб твоя мрія здійснилася.
Ну, власне, на цей ролик, на цей вище згаданий ролик зреагувала і донька Сніжани Єгорової Стася Ровінська. Вона закликала підписників скаржитися на відео, аби його заблокували. Ну і, вочевидь, ця операція пройшла успішно, адже зараз відео на YouTube недоступне. 20 тисяч доларів за виступ на лакшері весіллі. Монатік відзвітував щодо співів на озері Комо. Нагадаємо, днями співак піддався критиці за свій виступ на лакшері весіллі української пари в Італії. За деякими оцінками, воно обійшлося в мільйон євро молодятам. Все дійство відбувалося на віллі, яка, подейкують, належить нібито росіянам. А ведучим свята став Максим Галкін за гонорар у 100 тисяч євро. Монатіка ж засудили за те, що він виступав на святі з російським слідом, та ще й в той час, коли мав давати благодійний тур в США та Канаді. Представники артиста заявили, що той мав вихідний у турі, тому вдалося опинитися в Італії. Відзвітувати обіцяли після повернення. І от нарешті Монатік на своїй інстаграм-сторінці описав, скільки ж вдалося заробити протягом благодійного туру. Загалом вийшло 90 тисяч 500 доларів, 20 тисяч з них він отримав за виступ на приватному заході.
Одна з підписниць написала артисту: «І на кому заскочили?» На що співак відповів: «Так, тут вказано про приватний захід». Тож можемо зробити висновок, що саме такий гонорар Монатік отримав за виступ на скандальному весіллі. Крім заробітків, в дописі детально вказано, на які військові і цивільні потреби вже віддав зароблене. Власне, віддав це все ангелам Азову, на підтримку Охматдиту, на закупівлю квадрокоптерів та багато чого іншого. Адель залишає сцену, але не панікуйте, є надія, що все ж таки ненадовго. В новому інтерв'ю британська співачка розповіла про свої творчі плани і, виявляється, планів не так вже й багато. Після великого туру, який починається в серпні і закінчується в листопаді, співачка хоче зробити велику паузу. Проведе час на батьківщині разом з рідними, буде писати пісні чи давати концерти, вона поки що не знає, хоче просто відпочити, тому от таких виступів нічого не планується. І от пряма цитата, вочевидь, втомленої зірки. «Я сумую за тим, що було до того, як я стала відомою. Найбільше, мабуть, за невпізнаваністю на вулицях. Проте той факт, що людям подобається мій голос і пісні, досить дивний, тому не думаю, що колись звикнуся з цим. Тож воно того варте, просто необхідно дійти балансу». Ну, Адель насправді ж не вперше і навіть не вдруге залишає сцену тимчасово, тому віримо, що і це не кінець її творчої історії. Ми дуже скоро з нею ще обов'язково побачимось. Так само, як і побачимося з вами в ефірі «Сніданку з 1+1». Завтра, звісно, буде свіжий випуск «Життя відомих людей». Не пропустіть. Ну а сьогодні вам всім гарного, тихого дня.